Все, добив я то поле. Оранка 2023 у нас закінчилась. Підчепив плуг. Плуг, в принципі, не чистив. Бо поки відійшов в розворотні полоси, це з 5 вечора до 10, гони кілометр. З одної сторони десь метрів до 20, з другої трошки менше. Поки напригався, то, чесно кажучи, навіть не хотілося виходити чистити його. І було пізно, холодно, таке щось холодно було той день. Так і лишив. Зараз вдома вже почистимо. Нагикався, напригався, що там всю ніч снилось мені, як я відходжу при конечі. Зачепили культиватор, повинні були йти культивувати, але пішли дощики, все. Вчора пішов дощик невеликий, болото. Сьогодні ночі дощик, вже все. Дивлюсь по прогнозі, вже кожен день там по міліметр два. Вроді небагато, але воно вже це осінь, не літо, воно вже не сохне, хоч сонечко вроді як світиться, але воно вже не сохне. Чіпили культиватор. І вчора якраз скільки це, в 11 часов пішов дощ, так і не виїхав я. Замітили, що ось, не знаю, видно, не видно. Десь стояло колесо, спускає і прожувало його. О, видно тут як тріщинки. І спускає колесо. Так що потрібно де на весну розібрати, подивитися. І все скоріше вже культивацію робити не будемо. Зараз чіпляли. Бо зібрав, помастив. Зараз відчіпляємо, ставимо його на місце і готуємо трактор вже на зиму, на консервацію, так скажемо. А сюди зженемо, просто акумулятори познімаємо. Так і у нас все робоче, все обслужене, все працює. Ремонту тут ніякого такого немає. Нема. Так, продути фільтра, поприбирати в кабіні. Ну там чисто, але так, прибрати, закрити і хай собі віддихає до весни. Так, зараз відчіпляємо культиватор. Работає. Травить ресівер і кожен раз утром пищить, треба подивитися, де він там травить, підтягнути може. І щось такий звук з утра на холоду, коли заводиш, щось так гупає. Чути такий кац. Чи це компресор так гупає, коли холодний, чи поки качає він. Потім, коли теплий, нам такого звука нема вже. А іменно коли холодний, то щось гупає.
Відчепили культиватор, почав продувати фільтра. Ну, хто підскаже, як часто потрібно міняти фільтр? Ми його міняли. Коротше, ми ТО робили, його не міняли. Це вже 500 часов, 2 ТО ми зробили, не міняли. Пора їх міняти. Бо щось ділер вроде сказав 1000 годин. Я думаю, це небагато. Чи може так і потрібно. Так фільтр візуально чистенький. Але це ж не показатель. Як коли хто міняє. Так, тут все зробили, попродавав, поприбирали, можна заганяти. А ще єдине, ще, мабуть, куплю 5-літрову тосола, заляю, бо щось мінус 15. Слабий концентрат, дуже багато води наляв. Як один к одному розбавляв, але щось треба додати чуть температуру, бо у нас морози бувають побільше. А по МТЗ ця болячка у нас вискочила. Тече тут все. Оці прокладки. Під цих болтів вони сквозні, теж завод робив їх. Як він там робив? Коротше, сквозні поробив, воно все тече. Шпильки, виточив шпильки, токаря, закрутив на фіксатор, на герметик. Бо нові прокладки ж поміняли, все текло. І второй момент це тормоза. Клинять. Одна сторона прям дуже сильно клинить. Треба здавати назад, щоб воно розклинило і то. Не зрозуміло, чого тут. Що з ними робити, хто що робить. Непонятно. Що їм там робити? Ми вже підставляли, я дивився, там шайбочки підставляв, щоб коли піднімалося, воно віджимало вниз. Не знаю, не робить воно щось у нас. На всіх двох, на всім те, що у нас були, це три трактора, всіх трьох це проблема з тормозами. А так, ну і масло поміняти, бо тут вже якраз майже 300 часов. Чуть ми перекатали. Але масля ляємо хороші. У нас ось бочка Q8 вже закончилась. Була. То зараз подумаю, може купимо джондіровське теж масло сюди. Таке. Те буде і туди, і туди. Ля, щоб була одна бочка. По ціні вони однакові. Що Q8, що John Deere, плюс-мінус там 100 гривень на бочки одинакове.
Та зато проще. А то куча цих масел, то туди, то сюди, а це буде одне масло. І сюди ляємо, і сюди. Ми завжди сюди хороші масла ляли в МТЗ. Воно тоді працює. На старому 4000, на цьому 3200 вже. Загнали John Deere, за нього поставили МТЗ. Якраз тут хватило місця. І на нього капати не буде, якраз тут все видно, щоб можна було ремонтувати, розібрати. Ну, цей трактор ще стоїть, ще може якийсь город виоре нам. Потім теж знімемо. І тут місце або перший бок заженемо. Там якраз місце є під трактор. Або ось тут є ще місце. Коротше, місце є. Оце мені казали, що не почекати дощів і оранку потім не продовжити. Ну, знаєте, у нас така погода, що воно то не було, не було, а осінню вже з листопада дощик через день іде, і все, ти вже не поореш. Бо сьогодні утром пішов, півдня сохло, опять дощик. Завтра висохне лиш. Там через день опять дощик піде, там один день поореш, потім опять дощик і все, вже воно діло до зими, вже плохо сохне. Вже важко. Ми навіть, кажу, хотіли культивацію зробити, вже не встигаємо. У нас вже розпочались морози, то ховаємо всю техніку в ангари. Та й роботи вже все немає ніякої. John Deere загнали, зараз треба досняти акумулятор тільки. Купив масло, поміняв і фільтра. Якраз були ще в запасі, то поміняли всі масла. Це тільки буде поміняти, що я казав, прокладки. Цей трактор після ремонту, що ми літом розбирали, мотор робили, то воду зіляли, бо там радіатор тік, заляли цей антифріз, щоб вже стояв. Вона вся техніка, в принципі, на антифрізі. І це під цей John Deere ми якраз построїли цей ангар. Бо ці МТЗ у нас влазили в склад, такі невеликі є. А цей по висоті, по ширині не влазить. Та і щоб не стояв на дворі, бо жалко, построїли такий ангар на три отсека. Строїли, изначально він був до цієї сторони тільки, ну, на чисто трактор. Потім щось мало, продовжили, продовжили, а потім ще один, розгуляли, ще один отсек поставили. Ось яка є проблема. Тут длина хороша, метрів, мабуть, 15, і немає подпорки цієї центральної. От ми думаємо, як її правильно зробити. Якщо кинути з цієї точки на ту, може хтось підскаже. Якщо сюди поставити центральну, то сюди не заїдеш. Бо ми заїжджаємо як? З цієї точки закручуємо і туди заїжджаємо.
Ця стіна зашита, щоб було прямо можна було зжати. І тепер як правильно зробити? Поставити якусь її сйомну, щоб можна було б знімати, загнати техніку, потім ставити. Чи нам ще кажуть, що можна від цієї балки такі конструкції ударити, і воно буде упор на них стояти. Там металічні. А це ми не знаємо, думаю, як це правильно зробити, бо длина велика, так десь метрів 5 в ширину, а длина, ну, метрів за 20. Ні, ну десь 15 точно є. І це не знаємо, як це правильно зробити. То у нас сьогодні такі плани: чіпити плуг, зачепити, мабуть, ці диски, затягнути один із отсеків чи туди. Ну, коротше, десь їх позатягувати. Ще плюс у нас є. Ну, плуг так і буде стояти, ми його за циліндри закрутили, а нема де його ставити, він не влазить нікуди. Ще є рубячий каток, який потрібно буде теж кудись заховати, щоб він не стояв. І зимою зробити циліндри. Тече у нас циліндр. Ми пробували міняти сальники, немає таких. Знайшли якісь ремкомплекти, пробували, все одно тече. То треба буде, може, якийсь кудись на завод відправити його, щоб вони зробили. Бо там потекло уплотнительне. В общем, скільки я обдзвонив, завод, де їх роблять, ніхто не знає. Ніхто не займається ремонтом. То ми ще заберемо, теж заженемо і диски, щоб не стояли, місто є. Теж затягнемо кудись. Цей трактор тут стоять і трактор десь поставимо. І все. На зиму ми готові. Це зараз займусь зняттям акумуляторів. Тут два акумулятора, дві сотки стоїть. Що замітив, в європейських тракторах немає маси. Взагалі немає маси. Що напряму стоїть, що навіть виключив масу, аби стояла собі. Нема тут такого. Що він не розгружався, то знімлю. Ну, якраз поставлю їх на зиму на зарядку, підзарядились і всю зиму буду стояти. Ми технікою зимою не їздимо. Зняв акумулятор. У нас, звісно, є таке. Дніпром колись купляли, як воно, предпускове. Але ще попробуємо це маленьким невеличким током, бо тут ток не вставляєш, просто положу 1, 2, 3. І там щось перше десь амперів за 10, якщо не більше. А це можна коло 3 амперів виставити маленький. Але ж, що показує? 4 градуси, 12. 4 градуси на дворі. В поміщенні. Так, 12, ну він, в принципі, заряджений. Але кинув, хай так, для профілактики.
От, полтора, даже менше. А, все. Зарядився. А ну інший. А вони повинні бути, John Deere нормально працює, генератор працює. Це сама бистра моя зарядка. Отлично. Так що генератор на John Deere працює чудово. Все, можна ховати. Позаганяли ми всю техніку. Рубячий каток, трактор сюди поставили і скіл лишиться тут, щоб потім їх весною. Ще осталось на заправку доробити, чекаємо доски і шифером або цією жестю обіб'ємо по кругу. А спереді побачимо, бо лишимо під двері. Ну, все одно під двері, або взагалі поки так залишимо. Може, лише верхній метр ударимо, щоб не так завівало. І все. Сезон наш 2023 закінчився.